Ми приїхали до Молдови за тиждень до парламентських виборів, які називають доленосними для країни, що має обрати свій шлях між продовженням європейської інтеграції або ж зближенням із Росією. До того, як ми потрапили сюди, ми знали, що країна поляризована. Не в останню чергу цьому сприяє і російська пропаганда, і спроби Росії втрутитися у ці вибори. Але за цей тиждень ми проїхали усі основні електоральні зони Молдови. Традиційно більш прозахідний центр, радше проросійський північ та південь, і були вражені, що у цієї поляризації дуже багато відтінків.
У нас каждые выборы, то до этого были, румыны хотели сюда вторгнуться, как бы все вторгались 20 лет, что-то как-то не доторгнулись, не знаю, что-то нет интереса. Сейчас русские хотят вторгнуться.
Я всегда был за Россию.
Це відео – наша спроба пояснити найповнішу картину дійсності Молдови напередодні виборів. Головна боротьба на цих виборах між проєвропейською партією «Дія та солідарність» або ПАС, яку представляє і чинна президентка Молдови Майя Санду, та патріотичним блоком, до якого увійшли проросійські сили. Досліджувати, хто голосує за них, ми почали із півдня Молдови, а саме із Гагаузії. Коли згадують про найбільш проблемні регіони Молдови у контексті їхніх електоральних настроїв, найчастіше, звісно, йдеться про Придністров'я, невизнану державу на лівобережжі Дністра, де досі розміщений російський контингент, а ще Гагаузію, автономію на півдні Молдови із сильними проросійськими настроями. На минулорічних президентських виборах 94% мешканців Гагаузії проголосували за Олександра Стояногло, опонента Майї Санду, якого підтримували проросійські опозиційні партії. А на референдумі за вступ країни до Європейського Союзу, який відбувався одночасно із виборами, лише 5% підтримали курс на євроінтеграцію.
Решения для Молдовы не принимаются в Молдове, вот так вот.
А де? В Румунії, в Брюсселі?
Скорее всего, где в Брюсселе, в США. По большому счету, что для России, что для Европы, Молдова — это чемодан без ручки. Как бы. Что если русские, как бы, пророссийские партии придут, они должны будут нас содержать в какой-то степени, да, там, вливать какие-то большие инвестиции. Что европейцы, если придут сюда, опять же, должны будут нас, как говорится, содержать, да, там.
Я проевропейский человек, который жил в Европе, вернулся обратно в Молдову и видел, как там обстоят дела. Хочу, чтобы и в Молдове тоже так обстояли дела, поэтому я не хочу оставаться в стороне.
Против Майи Санду я хочу сказать, что спасибо ей за мир. То, что она держит этот хрупкий мир, нас и так, и так. Пусть будет, пусть сядут за стол переговоров. Нам нужен мир, нейтралитет, законы, чтобы работали. Россия ближе нам, Вот нам, моему поколению, конечно, ближе, что мы видели бесплатное обучение, бесплатные вот эти рабочие места, тунеядцев не было. Вот это, наверное, ассоциируется. Но если Молдова поднимется и будет укреплять свою государственность, это будет самое хорошее для нас.
Гагаузія – це автономія, яка з'явилася у 94-му році як втілення мрії про мирне врегулювання конфлікту між центральною владою Кишинева та гагаузьким населенням, тюркським народом, який сповідує православ'я. У Гагаузії є свій лідер, башкан, і свій міні-парламент, народні збори. А ще тут три офіційні мови – гагаузька, румунська, вона ж молдовська і російська.
У нас высокая степень евроскептицизма в Гагаузии. Ну и в целом по стране, если вы знаете результаты референдума, то в стране большинство высказались против. Это диаспора поддержала как бы этот курс. С чем это связано? В большей степени той политики, которую ведет центральная власть, население ассоциирует действия власти с тем, что его ожидает в Евросоюзе. Мы бы не хотели быть втянуты в эти геополитические игры. К сожалению, урок Украины нам достаточен. Мы видим, что там делается, и меньше всего хотелось бы, чтобы наша страна была вовлечена в эти процессы.
Чому гагаузи віддають свої голоси за антизахідні політичні партії? Частково це зумовила історія. Гагаузи, православні турки, прибули до Бессарабії в 19 столітті. Тоді це була частина Російської імперії. Російський цар надавав їм тут землі, і це спонукало їх селитися у цьому районі і лояльно ставитися до імперії. Згодом, за часів СРСР, регіон намагалися русифікувати. Економіка була тісно пов'язана з Росією, а гагаузька мова була майже повністю виключена зі шкіл на користь російської. І попри те, що чимало гагаузів хотіли би зберегти свою мову і ідентичність, тут все ж таки частина ностальгує за СРСР як певним періодом стабільності і процвітання.
С точки зрения Кремля, результат русификации должен был выглядеть вот именно вот так вот. Да? То есть как бы как полностью измененное сознание, полностью измененная идентичность, такая историческая лоботомия случилась с гагаузским сообществом, которые забыли свое историческое прошлое, приняли вот эту новую идентичность.
А когда началось полномасштабное вторжение, как тут люди реагировали?
Ну, тут уже люди как бы были истеризированы российской пропагандой, естественно. То есть как бы у нас же были митинги здесь в августе месяце в Вулканештах. Один депутат местного народного собрания на митинге же заявил, вот кто-то боится, говорит, российских войск, а мы, говорит, не боимся русских. Мы будем их встречать с тремя К: каурма, кавурма и каберне, понимаете? Ну, я же говорю, тогда была сильная большая истерия. Потом русские ударились в штангу под Киевом, да, и их прогнали из-под Киева, из-под Чернигова, из-под Харькова. И тут как-то попритихли. Но по-прежнему как бы сидят, ждут и как бы особо не выпячивают, но Но Россия как бы это все подогревает, эти надежды, вот платит деньги людям, да, то есть как бы вот все. Чтобы люди как бы сидели, теплили надежду и ждали.
Колишня голова Гагаузької автономії Ірина Влах ішла на вибори у складі об'єднаної проросійської опозиції разом із партією соціалістів екс-президента Ігоря Додона та комуністичною партією ще одного колишнього президента країни Вороніна. Але за 2 дні до виборів суд у Кишиневі обмежив діяльність партії Влах «Серце Молдови», відповідно, і її участь у виборах. Тож соціалістам, комуністам і ще одній партії «Майбутнє Молдови» тепер потрібно шукати нового союзника. Ці політичні сили увійшли у так званий патріотичний блок і будуть протистояти єдиній відверто проєвропейській політичній силі Молдови «Дія та солідарність» або ПАС. Це партія чинної президентки Майї Санду, яка підтримувала її, адже мала монобільшість у молдовському парламенті. Тепер цю опору Санду може втратити, і це причина, чому ці вибори такі принципові для країни. Молдова – парламентська республіка, і повноваження президента тут суттєво обмежені, якщо у нього немає підтримки від депутатів, які сидять ось в цій будівлі. Тож, за результатами виборів країна може опинитися у ситуації, де президентка тримає курс на ЄС, а головна сила у парламенті має протилежну позицію.
С 21 года по 25 не удалось достичь главного, с моей точки зрения, в стране широкого и устойчивого консенсуса по поводу будущего, по поводу нашего европейского будущего. То есть я в 21 году почему-то думал, что в 25-м мы будем спорить, как лучше интегрировать Молдову в Европейский Союз. Один будет говорить так лучше, другой нет, вот так лучше. А мы в 25 году возвращаемся к более знакомой для Молдовы картине, картинке, ситуации, когда стенка на стенку опять. Вот это жесткое размежевание, раскол, либо на восток, либо на запад. Хотя кажется, что на восток уже и нет этой опции, тем не менее, вот и мы говорили, что в Молдове очень много все-таки остаются сторонников Путина, и видите, что угроза велика того, что эти люди могут получить очень серьезную поддержку на выборах.
Самі лідери блоку не погоджуються із тим, що їх називають проросійськими. Вони кажуть, що хочуть дружити з усіма. Хоча одне з головних облич блоку Ігор Додон заявляв, що новий прем'єр-міністр має здійснити свій перший закордонний візит саме до Москви. А сам Додон цьогоріч їздив до Росії з колегами по патріотичному блоку, де зустрічався із заступником голови уряду Федерації Олександром Новаком, із яким обговорював можливість повернень прямих поставок російського газу до Молдови. Ми звернулися до Ігоря Додона із проханням про інтерв'ю, але він погодився лише самостійно записати відповіді на наші запитання. І одне із них якраз стосувалося Росії.
Мы будем общаться со всеми. Мы продолжим диалог с Украиной, мы продолжим диалог с Румынией, мы продолжим сотрудничество с Европейским Союзом.
Мы обязательно вернем диалог с Российской Федерацией. Поэтому я понимаю, что это непросто будет, потому что Европейский Союз часто настаивает на то, чтобы мы присоединялись к каким-то антироссийским санкциям. Мы будем исходить из нашего национального интереса. И когда нас попытаются заставить, как Майю Санду, не торговать с Россией, либо не покупать у нее энергоресурсы, наш ответ будет очень простой. Почему Европейский Союз это делает, а нам этого запрещает.
Ідея про діалог із Росією відгукується, як ми помітили, багатьом молдаванам, навіть тим, хто водночас підтримує і європейський курс. Мовляв, Молдова має дружити з усіма, і це буде її запобіжником від можливої війни, якої тут дуже бояться. Головним утіленням дружньої до Росії Молдови є олігарх Ілан Шор, який в 19-му році втік із Молдови, а тепер мешкає в Росії, де пробував створити свій політичний блок. Але на вибори в Молдові його не пустили. Попри невдачу, Шор продовжує впливати на політику в країні.
Шор был и остается в каком-то смысле главным партнером Кремля, поэтому мы о нем так много говорим. Он создал несколько партий. Эти партии исключительно только вот такими делами занимались. Подкупали, подрывали, так сказать, какие-то демократические процедуры и так далее. То есть это массированная атака на демократию с целью захватить власть.
В этом здании 1/3 депутатов, избранных 11 июля 2021 года, это фактически русская агентура, это мое личное мнение. Россия хочет получить контроль над парламентом, и программа минимум спровоцировать здесь хаос и так далее. Программа максимум превращения в плацдарм для агрессии против Украины. И не только.
Розслідувачі із провідного молдовського видання «Зіаруль Ді Гарда» з'ясували, що напередодні парламентських виборів у Молдові активісти із забороненого блоку Шора створили цілу армію ботів для поширення російської пропаганди в TikTok і Facebook. Це добре організована мережа, яку координували через секретні чати і телеграм-канали. Вони активізувалися одразу ж після торічних президентських виборів. Так званих комунікаційних активістів спершу кілька місяців навчали онлайн, а тоді запустили в роботу разом із затвердженими методичками і з кремлівськими наративами. Найстараннішим працівникам платили безпосередньо із Москви.
Russian Federation spread the same disinformation narrative.
Російська Федерація поширювала ті самі дезінформаційні наративи, що й завжди.
They are not so innovative at all.
Вони геть не інноваційні.
But as I said about Europe, okay, against European Union, for example, if Moldova will come in European Union, Moldovians will become the European slaves.
Наприклад, проти Європейського Союзу, мовляв, якщо Молдова увійде до ЄС, молдавани стануть європейськими рабами. Але у Молдові третина населення нашої країни також має румунське громадянство, а це ж вже європейське громадянство. Або ще одне, якщо ми долучимося до Європейського Союзу, усі учні і студенти у нашій країні будуть змушені ставати представниками ЛГБТК+ спільноти, будуть геями та лесбійками, а наші церкви буцімто будуть зруйновані.
Where, for example, in Moldova live to have Bessarabian Church, is church belongs to Romanian church, and we have Moldovan Metropolis is,
У Молдові у нас є дві православні церкви.
I think there are 70% wall churches, and these churches belong to canonical,
У нас є Бессарабська церква, яка належить румунській церкві. І ще в нас є Молдовська митрополія, це, гадаю, близько 70% церков. І ці церкви підпорядковуються патріарху Кирилу, належать до російської церкви.
to Kirill, yes, Patriarch Kirill, to Russian Church.
Ось чому священники є головними впливовими особами, скажімо, на місцевому рівні.
That's why the priests are main influencers, let's say, at local level.
Напередодні виборів ми поспілкувалися з людьми у Кишиневі про те, що впливає на їхнє рішення на голосування, зокрема про відновлення зв'язків із Росією.
Мы с Россией всегда дружили, я знаю по себе. Поэтому я только за, чтобы вернулось то, что было. У нас было все. И продукты, и своя промышленность, и свое производство. Мы этим гордились.
Я за Молдову, за родину. Никуда не лезть дальше, как бы. Ну, тоже разумно в нашей ситуации. Все, что связано с Молдовой, интересно. А дальше не очень.
Дай Бог на выбор, чтобы что-то изменилось. Так жить невозможно. Эти, которые просят, не имеют что кушать. Почему парламент не дает по 1000 лей? Почему по деревне люди по 5 детей, по 6? Женщин разведенные, никто ничего не видит. А Украина, приехали беженцы, 3000 лей сразу, работу сразу нашли. А наши молодые не имеют работу.
Якщо брати до уваги результати останніх виборчих циклів, то однією із опор проросійських сил у Молдові є якраз північ країни. Ми приїхали до Єдинців, містечка на півночі Молдови. Звідси десь по 30 кілометрів до українського і румунського кордонів і понад 200 до Кишинева. Ми тут, аби дізнатися, що думають про вибори мешканці цього регіону.
Я думаю, что этим властям надо уступить то, что народ хочет.
А в Евросоюз ее курс не поддерживаете?
Евросоюз нет, не поддерживаю.
А почему?
Почему? Потому что слишком много дерьма от них всегда. Понимаете, слишком много дерьма. И <clears throat> недовольны, что такая разруха в этой стране у нас.
А дружба с Россией возможна? Ну, хороший вариант.
Россия, Россия. Я всегда был за Россию. Почему? Потому что я сам родился в России, это во-первых.
Хочется, чтобы был мир, спокойствие, чтобы не было как... Конечно, страх присутствует, чтобы не было как в Украине соединение с этой войной. Хочется, чтобы был мир, ну и процветание нашей страны.
А процветание это больше с Евросоюзом или с Россией?
Ну, честно, с Россией.
За збігом обставин саме на півночі мешкає більшість етнічних українців. Загалом їх в країні понад 118 тисяч. Це найбільша етнічна меншина. В окремих селах навіть назви вулиць продубльовані українською, крім румунської і російської. За словами голови Національного конгресу українців Молдови Дмитра Лєкарцева, зокрема через споживання інформації російською мовою українці є дуже вразливою до російської пропаганди категорією, особливо у передвиборчий період.
На жаль, національні меншини стали от такою картою, яку розігрує Росія, тому що вони більш були Підвержені тої маніпуляції інформаційної. Вони більш дивляться оці проросійські канали, там Росія 1, РТР і так далі. І тому гагаузи і українці, на жаль, наші місцеві також під впливом, особливо це північні території Республіки Молдова, тому що, ну, будемо відверті, то лише вони там працюють. Той вакуум, що створився, можливо, десь із-за відсутності національної політики щодо співпраці з національною меншиною, залучення їх у процеси державотворення і от то, що їх це все проігнорувалося, оці моменти, це створило вакуум, котрим скористувалася Росія, скористувалася бідністю цих людей, маніпулюють цими всіма людьми.
Ми у ліцеї імені Василя Сухомлинського у містечку Єдинці на півночі Молдови. Тут понад 350 учнів, і більшість із них – це етнічні українці, а також українці, які були змушені залишити Україну після початку повномасштабного вторгнення. Здається, це втілення міксу всіх культур і впливів в регіоні. Напис на школі трьома мовами – румунською, російською і українською. До речі, у школі уже облаштували виборчу дільницю. 28 вересня готуються приймати усіх місцевих, хто захоче віддати свій голос на виборах.
Здесь у нас всегда сидят девочки, они всех регистрируют, и потом вон там вся сидит комиссия. Каждый имеет свои номера, девочки здесь дают, и они подходят туда и уже регистрируются. После этого идут и выбирают того, кого они решили. Приходят многие, вот в прошлое я была, и многие пришли, которые первый раз. Для них это было такое интересно, им давали подарочки, они вообще были такие в восторге. Я говорю, за тех, кто хочет, чтобы наша страна жила хорошо. Мы со всеми, не надо с Россией или с все. Молдавия должна быть, она уже имеет все, и молдаване, и украинцы, и болгары, и гагаузы. Поэтому нас очень много, поэтому надо жить в мире. А мир — это самое главное.
Ви знаєте, що я не проти дружби з усіма странами, тільки лише щоб цієї війни вже не було. Щоб вже стало, ну, я взагалі не можу поняти, за чого воно це все взялося, від чого це все. Це агресія. Так що, а кажу, що у кожного спитати невозможно. Моє мнение таке, що тому що і там родственники, і там родственники у людей, і кожен тягне за своїм. У мене на Україні, у когось у Росії.
Це впливає, напевно, да, на думку, звісно.
Понимаете? Да, конечно. Так що сказати нічого не можу.
Да.
А ще неізвісно, де мої внуки окажуться. У Америці, у Європі, в мене племянниця у Нью-Йорку живе.
Як ви себе ідентифікували все життя? Ви українка, ви молдаванка?
Якось я от не думала, я таки насправді не думала.
Не думали. Серйозно? Да.
У мене теж змішана, але в мене більш російська та українська сім'я. І я от і так, і так. І я знаю, можна <laughs> якось розкривати секрети, не секрети. Ну, ми більш підтримуємо Європейський Союз. Чому, я можу пояснити, це і наше майбутнє, це виховання в молоді цінностей, а саме які? Це демократія, це толерантність, це вміння розуміти, вибачте, працювати разом, а не десь окремо.
Я, чесно кажучи, пишаюся народом Республіки Молдови от саме за це ставлення до українських біженців. Тому що першими, хто почав зустрічати, першими, хто почав приймати, привозити, відкривати свої домівки, це був просто народ Молдови, в незалежності від партійної приналежності, від релігіозної або мови. Люди просто всі, як один великий механізм, діяли.
За словами Дмитра Лєкарцева, наразі у Молдові мешкає близько 250 тисяч українців. Більше половини з них – це українці, які переїхали до Молдови після початку повномасштабного вторгнення Росії проти України і лишилися тут. Майже 80 тисяч уже отримали статус тимчасового захисту. Відповідно, можуть тут легально працювати і навчатися. За спостереженням Лєкарцева, тема українських біженців не згадувалася в кампаніях кандидатів і не була предметом російської дезінформації перед виборами. Позиція владної партії та чинної президентки від початку повномасштабного вторгнення Росії була послідовно проукраїнською, і навіть опозиція радше відзначає внесок молдаван у допомогу українцям, хоча й нагадує про збитки від війни насамперед у контексті зупинки постачань російських енергоносіїв до Молдови.
Я думаю, что это и наша трагедия тоже, не только трагедия украинского и российского народа, оно влияет существенно на экономическую и социальную ситуацию. Мы не можем экспортировать товары и импортировать тот же газ через территорию Украины. Логистика полностью разрушена. И это повлияло на экономические показатели Республики Молдова. С другой стороны, мы приняли сотни тысяч беженцев из Украины. Мы считаем, что мы правильно наступили к братскому украинскому народу. Поэтому мы очень надеемся, что эта война закончится как можно быстрее.
Надо отдать должное и Майе Санду, и партии власти, правительству в том, что касается отношения к Украине, отношения к войне, отношения к агрессии, с моей точки зрения, они заняли абсолютно безукоризненную, ну, идеальную позицию, которую я полностью разделяю.
В первые минуты они назвали все своими именами и остаются верны своим обещаниям союзническим. Я считаю, что Молдова сейчас союзник Украины. И то, что мы слышим, что вот, мол, власть втягивает Молдову в войну, это как раз это имеется в виду, что мы продолжаем принципиально поддерживать сопротивление Украины. Когда с точки зрения Кремля и наших тут прокремлевских агентов все должны сдаться, пойти облизать, значит, ботинки и сапоги Путину, поклясться в вечной любви, попросить прощения за неподобающее поведение и, так сказать, вернуться в стойло.
За словами Дмитра Лєкарцева, навіть у разі перемоги на виборах проросійських сил, навряд чи українці у Молдові зазнаватимуть якоїсь відкритої конфронтації. Однак підтримка програм допомоги для українських біженців може суттєво послабнути.
В контексті того, що програми партнерів, котрі фінансувалися з різних посольств і так далі, вони будуть скорочуватися або закриватися. У уряду може бути така опція, що, вибачте, ми більше не можемо нічим допомогти, уїжджайте або працюйте, або ще щось. А ми будемо сподіватися, що все ж таки все буде добре.
За 3 дні до виборів у Молдові вибухнула інформаційна бомба. Так званого колишнього господаря Молдови, олігарха та екс-голову демократичної партії країни Володимира Плахотнюка екстрадували до Кишинева.
Este flancat de mascați și urcat în microbuzul alb care îl va duce la
Плахотнюк виїхав із Молдови 6 років тому, коли його партія програла вибори і перейшла в опозицію. У липні цього року його затримали в аеропорту Афін, коли той намагався вилетіти до Дубаю. При ньому знайшли документи 16 різних країн. На батьківщині на ім'я Плахотнюка видано ордери на арешт за трьома кримінальними справами. Найгучніша – так звана крадіжка століття, викрадення мільярда доларів із молдовської банківської системи у 14-му. Напередодні своєї екстрадиції до Молдови Плахотнюк заявив, що ПАС узурпувала владу і повністю розчарувала людей, і закликав голосувати за патріотичний блок. За словами Олексія Тулбуре, екстрадиція Плахотнюка напередодні виборів може допомогти владній партії дещо поліпшити показники на виборах.
А Плахотнюк такая эмблематичная фигура, это символ коррупции, символ развала, подрыва демократии в стране. Это тот человек, который дал название позорное, я бы сказал, Молдове десятилетней давности, захваченное государство. То есть фактически государство работало не на граждан, а вот на его мафиозную группировку. У меня есть такое чувство торжества справедливости. Оно не настолько глубоко или остро, каким могло быть 5 или 6 лет назад. То есть есть некая <laughs> пауза в том, что должно было произойти. Но это чувство есть.
Як свідчать результати опитування CBS Research напередодні виборів, більшість не гарантована жодній із партій. Хоча ПАС і пророкують перше місце, вона може отримати не більше 29% підтримки і доведеться формувати коаліцію. Однак, як зазначає Оазу Нантой, про такий сценарій він поки не думає. Каже, у партії будуть вирішувати проблеми по мірі їх надходження, а поки сподіваються здобути більшість.
Если посмотреть Реестр политических партий в Министерстве юстиции. Там нет недостатков политических партий, которые заявляют о своей проевропейскости. Но когда мы смотрим на социологический опрос, это проблема. Но это также и вызов для наших сограждан, которые понимают, что европейская перспектива для Республики Молдова – это не прихоть, это вопрос to be or not to be. И у них могут быть какие-то чувства антипатии применительно к партии «Действия и солидарность». И в данном случае приоритет задается ответу на вопрос, за что голосовать, что ты хочешь избежать. Если ты не хочешь увидеть здесь освободителей, то надо голосовать за ПАС. Это звучит недемократично, но в данном случае это так.
Близько третини виборців у Молдові досі не визначилися, за кого віддадуть свій голос 28 вересня. І результати цих виборів вирішать саме вони. Олексій Тулбуре радить не виключати жодних варіантів розвитку подій. Якщо проросійським силам вдасться здобути більшість, на Молдову очікує політична криза. Якщо президентка не зможе затвердити прем'єра, в країні будуть дострокові вибори, але на них у ПАС ще менше шансів перемогти. Ймовірним партнером по коаліції для ПАС називають нашу партію Рената Усатого, колишнього мера міста Бєльці, другого найбільшого у Молдові. Але в 19-му у партії Майї Санду був досвід формування коаліції навіть із соціалістами Додона. Щоби не пропустити оновлення про результати та наслідки виборів у Молдові для України, стежте за Суспільне новини на всіх наших платформах.